А коли, для чого ми вивчали ліве-праве? Щоб мати змогу потрапляти в себе глибшого поза ситуації. Не ситуація формує характер, а я створюю ситуацію, будучи перед цим на лівому чи на правому, створюючи намір на цих двох компонентах, які вибудовують моє життя. На велику ситуацію, зустрічі з людьми, народження дітей, запуск проєкту, як правило, уходить до двох років формування наміру, від наміру до реалізації. Ситуації більш дрібні можуть створюватись, не більш дрібні, а дуже дрібні. Там, не знаю, якась ситуація в магазині, на кордоні і так далі. Це може створюватися тижнями. Хто створює? Сьогоднішня моя картинка, на чому основному я хотіла би вам показати роботу. Це ось ця, я її розшифрую. Ще раз, навіть якщо я вже її там показувала, я її розшифрую. Тобто занурення в темряву себе, ну, грубо кажучи, в безодню, в невідомість себе розкриває. Чим глибше занурюється е, наш центр, тим більший ореол ми бачимо в собі, і тим більше ідентичності ми проходимо, це як на картинці, яка на чорному фоні. Я зараз це покажу, це приклад із астрофізики, але е, коли ми не можемо до кінця сформувати, що ми насправді шукаємо, що би ми хочемо, це запит на заглиблення ідентичності. Навіть не сформування того, що є сьогодні, а це значить, що попередня ідентичність мене не влаштовує, і я заходжу на більшу глибину. А там я невідомий. У мене немає чим це. Відповідно, зараз задача у вас має переформатуватися або менталізуватися яким чином. Хто я крізь всі стосунки? Інтимні, батьківські відносини на роботі, відносини з державою, або там на кордоні будь-де. Хто я крізь все це? А на це відповідь вам не дадуть ні наставники там, чи щось, тому що це річ, яку ви маєте видобути самі. Інакше все те буде псевдоідентичність.